Чергові партії полонених, яких відпустили терористи на Донбасі в рамках домовленостей, було і троє бійців Херсонської військової частини 3056 Національної гвардії України. Попри те, що всім потрібна медична допомога, хлопці попросились додому. Вони в змозі витримати фізичний біль, а от розставання з родинами терпіти далі було несила. Місяць і 6 днів, проведених гвардійцями в полоні, завдали їх психіці серйозних травм. Рани на їх тілах загоються швидше, ніж в душах. Тим не менше, вони вже вдома, а 37 наших хлопців досі залишаються в руках бойовиків, і напружена робота з їх визволення триває. Решта ж особового складу військової частини готові до виконання завдань в зоні АТО. Бойовий дух у хлопців на висоті стимулює і підтримка земляків, які взяли на себе матеріальне забезпечення військових.
Навіть командування частини не знає всіх своїх благодійників, адже це величезний перелік від потужних організацій, релігійних конфесій до пересічних херсонців, які просто приходять на КПП. Рівень довіри українців до людей у формі значно зріс. І в першу чергу через те, що змінилась сама армія.
За 3-4 месяца, значит, на глазах, на голову, на две стала выше армия. Уровень подготовки бойцов стал намного выше.
Держава врешті звернула увагу на своїх захисників. На їх потреби наразі спрямовуються колосальні кошти, але їх не досить. Громадськість розділила з владою відповідальність за матеріальне забезпечення армії і моральну підтримку бійців.
Есть даже центры такие волонтерские, те или иные, они знают уже телефоны всего руководящего состава всех подразделений. Они обмениваются постоянно информацией, спрашивают, что им нужно, что они могут сделать, что может сделать власть. У нас сегодня уже очень большое такое волонтерское движение в Херсонской области. Они все ездят в Широкий Лан, Каланчак, Чонгар, в Мариуполь, даже в Краматорск пробираются. То есть вот как бы так, молодцы.
Військові підкреслюють, що їм жодного разу не відмовили. Єдине, можуть попросити час, аби узгодити питання у центрі.
Люди помогают, фирмы помогают, организации, магазины. Вот, все помогают, все идут навстречу, все с пониманием относятся, все делаем мы единое дело.
Лише за кілька останніх днів військовій частині надано допомоги на значну суму. Фонд громади Херсона «Захист» передав матеріальних цінностей на 45,5 тисяч гривень. 41 тисячу закумулювала обласна державна адміністрація. Рибаки Херсонщини привезли бійцям спальні мішки. Багато речей ще на підході, але повністю питання не закрито.
Нам еще не хватает спальные мешки, нам еще не хватает радиостанции, противогазы, ну и также теплое белье.
Командири запевняють, що будь-яка допомога дуже суворо обліковується і потрапляє чітко за призначенням. Всі, хто зі слів чи з власних спостережень знають, що наразі відбувається на Донбасі, дуже співчувають його жителям, але при цьому усвідомлюють, що цю заразу треба зупинити там, будь-що не дати їй поширитись.
Я лично от себя От областной администрации, от кого угодно, от бойцов, от всех прошу, всех предпринимателей, херсонцев быть неравнодушными, предлагать посильную помощь в обустройстве быта наших военных.
Адреса військової частини 3056 Національної гвардії України, Херсон, Паровозна, 36. Банківський рахунок для допомоги розміщено на нашому сайті www.skifia.ua.